Хассанал Болкіах, султан Брунею та найдовше правлячий монарх у світі. Перейняв свій титул він ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і з тих пір керує багатим на природні ресурси Брунеєм. Попри свої мізерні розміри, Бруней посідає престижне тридцяте місце у рейтингу В В П на душу населення, а султанська родина живе у найрозкішніших палацах сучасності. Паралельно в країні панує ідеологія радикального ісламу і закони шаріяту офіційно прийняті в Конституцію. У цьому відео розберемо контроверсійну султанську родину та їх неабиякий успіх у збереженні влади на протязі понад шестисот років. Також хочу анонсувати, що у канала тепер є свій Patreon, де ви можете підтримати мене та брати участь у виборі тем наступного відео. Велике дякую всім, хто уже доєднався. Для початку декілька базових фактів про Бруней. Знаходиться країна на острові Борнео і сухопутний кордон має лише з Малайзією. Розділений Бруней на дві частини – західну, в якій знаходиться столиця, та менш заселену східну. З'єднали їх лише у дві тисячі двадцятому після будівництва величезного моста. Основні ресурси країни – це нафта та газ, які займають дев'яносто відсотків усього експорту. Найбільші родовища знаходяться якраз у більш багатій західній частині країни. З історичної точки зору, перша згадка про незалежний Бруней була знайдена у китайських джерелах дев'ятсот сімдесят сьомого року. Наступним ключовим елементом можна вважати тринадцяте століття, яке називають датою появи першого брунейського султанату. Першим султаном із нинішньої правлячої родини був Шаріф Алі. Він правив з тисяча чотириста двадцять п'ятого по тисяча чотириста тридцять другий рік. Султан Шаріф був арабським дворянином, який одружився з дочкою попереднього султана та перейняв владу після його смерті. Вступ Шаріфа на престол поклав початок династії Болкіах, яка продовжує правити Брунеєм і на сьогодні. Найбільший розквіт султанату припадає на п'ятнадцяте і шістнадцяте століття. Тоді Бруней контролював значну частину острову Борнео і навіть частину Філіппін, але прихід колоніальних європейських імперій став початком довготривалого занепаду. Поступово втрачаючи свої території, Бруней значно зменшився у розмірі, але тим не менш залишався повністю незалежним аж до тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, коли країна стала британським протекторатом. Відповідно до цієї домовленості з Лондоном, Бруней частково зберігав свій внутрішній суверенітет, але передавав повний контроль над своїми зовнішніми справами британському уряду. Султан, наприклад, продовжував керувати всім зв'язаним з релігією та традиціями, але виконавча влада була повністю під контролем британців. Для Лондона це був чудовий спосіб просувати свої колоніальні інтереси в регіоні і в той самий час не перейматися внутрішньою ситуацією у Брунеї. Для султана, в свою чергу, користь полягала у захисті кордонів. Перші зміни у цій домовленості наступили тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли повноваження султана були дещо розширені.
Було вирішено провести перші вибори законодавчої ради та почати процес демократизації країни. Але саме це і призвело до повстання у тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Перемігши на виборах, новоутворена Народна партія Брунею розпочала повстання через кардинальні розбіжності у поглядах з султаном. Народна партія просувала ідею створення нової незалежної країни, яка б включала весь острів Борнео. Султан, в свою чергу, вже обмірковував ідею інтеграції Брунею у об'єднану федерацію разом з Малайзією. Покликавши британців на поміч, повстання вдалося придушити, але все-таки події того року призвели до кардинальних змін. Султан почав максимально дистанціюватися від ідеї впровадження демократичних реформ, а також був закладений фундамент брунейського націоналізму. Ідея об'єднання з Малайзією була забута, адже султан отримав чіткий сигнал від населення, яке вимагало власної незалежності. Також саме тоді приходить до влади султан Хассанал Болкіах, який став архітектором націоналістичної ідеології малайської ісламської монархії. Хассанал був сином султана і у свої юні роки навчався у Королівській військовій академії Великобританії. Попри запит від населення, декларувати незалежність Хассанал не квапився. Султан вирішив залишатися під протекторатом британців до останнього, щоб не дати можливість новоутвореній Малайзії захопити країну. Так, серед усіх британських колоній Бруней став останньою країною, яка відкололась від імперії аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Після здобуття незалежності заново повстало питання демократичних реформ. Хоч минулий досвід був невдалий, султан все-таки дозволив реєстрацію нової національної демократичної партії Брунею. Але попри це, реальних виборів проведено не було. Партії всіляко забороняли висувати власних кандидатів, і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому її реєстрацію було скасовано. Султан цементував ідею абсолютної монархії, і переважна більшість населення була не проти такого розвитку подій. З економічної точки зору проблем у султана не було. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому на території країни відкрили величезні поклади нафти, і після незалежності весь дохід переходив саме до султанської родини. І ось що Хассанал точно робить вдало, так це витрачає державні кошти від експорту нафти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому він побудував собі палац Істана Нурул Іман, який займає площу у двісті тисяч метрів квадратних. У палаці можна знайти тисячу сімсот кімнат, двісті п'ятдесят сім ванних і п'ять басейнів. Там він також зберігає частину своєї унікальної колекції машин. У Хассанала їх аж сім тисяч, і деякі з моделей були спеціально випущені в одному екземплярі для султана. Лише машин у нього на як мінімум п'ять мільярдів доларів. На додачу до цього у Хассанала є також неабиякий приватний авіаційний флот. Ось, наприклад, як всередині виглядає його Boeing сім чотири сім ціною у приблизно чотириста мільйонів. Також сім'я султана керує престижними готелями у різних куточках світу. Так, наприклад, їм належить готель Беверлі Хіллз, готель Бел Ейр в Лос-Анджелесі та багато інших. Ще у султана є власний приватний зоопарк, який має тридцять бенгальських тигрів.
Але попри таке марнотратство, населення Брунею масово підтримує султана і опозиції майже не існує. Причина такої віри у монарха не лише через історичну відданість, хоч султан і витрачає мільярди доларів на себе та свою родину, він також вдало комбінує це з безліччю соціальних програм. Так, наприклад, для усіх брунейців медичні послуги та навчання повністю безкоштовні. Також Україні не стягується податок на доходи, і Хассанал регулярно дарує землю та будинки за вислугу державі. Султан зображується як символ нації та осередок відданості людей. Він регулярно здійснює візити у віддалені райони, щоб стежити за розвитком державних проєктів. Тому й серед населення він здебільшого знаходить щиру підтримку, попри таке екстравагантне життя. Щодо міжнародної арени, то Бруней майже не бере участі у більшій геополітичній грі. Єдиний конфлікт, в якому Бруней є зацікавленою стороною, це боротьба за Південно-Китайське море. Бруней має претензії на риф Луїза, мілину Овена і Райфман-банк, які султанат оголосив у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році об'єктами своєї економічної зони. Проте Бруней є єдиною країною серед претендентів, яка не приймає жодних кроків задля затвердження суверенітету над цими островами, і також не має там жодної військової присутності. Причини тут не тільки у банальній нестачі військових ресурсів, а також у економічній співпраці з Китаєм. Пекін інвестує мільярди доларів у брунейський сектор нафти та підтримує економіку країни на плаву. В обмін на це Бруней де-факто залишається нейтральним довкола китайської експансії. Також у Брунея доволі таки цікаві відносини з Британією. Після майже столітнього контролю Лондон вибудував непогані відносини з султанатом, і зараз на території країни і досі перебуває британський піхотний батальйон. Налічує він приблизно дві тисячі солдатів і має єдине завдання збереження миру в країні. Останні активні дії для батальйону були якраз під час повстання тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Тож в цілому на даний момент Бруней знаходиться десь посередині і не входить ані до китайського табору, ані до табору західних демократій. Але все-таки у дві тисячі дев'ятнадцятому країна потрапила у світові хедлайни. Того року був офіційно введений у дію шаріатський кримінальний кодекс, який передбачав смертельну кару, побиття камінням та інші тілесні покарання за подружню зраду, крадіжки і приналежність до ел ге бе те спільноти. Після масової критики зі сторони міжнародної спільноти Хассанал заявив, що смертельна кара – це не більше, ніж залякування. І насправді Бруней не буде вдаватися до таких заходів. І в цілому султану можна повірити, адже за Конституцією смертельна кара вже десятиліттями була дозволена, але останній раз такий вирок був винесений аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тим не менш, серед світових медіаперсон просувалась хвиля закликів бойкотувати готелі, які належать султану. До якихось результатів це не призвело, і шаріатський кримінальний кодекс активний і на сьогодні. Попри це, населення сигналів якогось масового невдоволення не дає. Більшість людей у Брунеї насправді досить релігійні, і для них жити в такому середовищі – це абсолютна норма. Що ж, а які перспективи на майбутнє у цієї невеликої країни?
Насправді перед Брунеєм стоїть досить непросте завдання. За оцінками, у наступні три десятиліття країна повністю виснажить свої нафтові поклади. Тому якщо за цей період економіку не вдасться перебудувати, на Бруней чекає катастрофічна криза. І з огляду на все, султан це прекрасно розуміє. Україні рекламують план перебудови до дві тисячі тридцять п'ятого року, який передбачає значне зменшення видобутку нафти та відхід від повної залежності від експорту природних ресурсів. Але на даний момент значних успіхів у цій програмі не спостерігається. Також важливим фактором є те, що на Бруней у найближчі роки може чекати заміна лідера. Хассаналу вже сімдесят вісім років, і у випадку його смерті титул перейде до наслідного принца Алі Мухтаді Білла. Але насправді політичну ситуацію всередині країни це скоріш за все не змінить, адже переважна більшість населення віддана ідеології абсолютної монархії та задоволені розвитком останніх десятиліть. Історія Брунею – це винятковий приклад успішного монархічного стилю правління. Одній династії вдалося не просто зберігати владу на протязі більш ніж шістсот років, але й при цьому не втратити підтримку населення і поступово модернізувати країну. Демократичні експерименти тисяча дев'ятсот шістдесят другого були аж зовсім невдалі, і думаю, що не скоро ми побачимо брунейські вибори. Бруней продовжує залишатися відданим султану та своїй монархічній національній ідентичності.